Довгоочікувана прохолода у спекотний день. Щоправда, коштує вона чимало. Російським туристам у Криму цього року довелося вивертати гаманці, адже у порівнянні з минулим роком відпочинок на півострові виявився на третину дорожчим. І хоча віднедавна польоти з Росії до Туреччини знову дозволили, свої попередні замовлення вже ніхто не скасовує. Потік туристів у дорогі готелі на кшталт Порто-Маре, що під Ялтою, не вщухає, стверджують власники туристичних комплексів. Приваблюють і система «все включено», і місцевий розмах. Територія готелю дорівнює площі двох футбольних полів, тому більшість туристів майже весь час проводять тут. У готелі є все – від клініки до зоопарку.
Туристический продукт, который предлагает отель Порто-Маре, он достаточно вкусный во всех отношениях.
Туристичний продукт, який пропонує готель Порто Маре, доволі смачний у всіх значеннях цього слова.
Но прежде всего я хочу сделать акцент, что это отель для семейного отдыха.
Але перш за все я хочу зробити акцент на тому, що це готель для сімейного відпочинку. Це така міні-держава у державі, де вже давно збудовано комунізм.
Это такое мини-государство в государстве, где давно уже построен коммунизм.
Цей комунізм коштує 150 євро за ніч та має такий вигляд. Шість корпусів, що тісно прилягають один до одного, величезний басейн, навколо якого вечорами влаштовують вечірки. Тут же лікувально-оздоровчий комплекс. Здебільшого сюди їдуть гості з Росії, не без гордощів розповідає менеджер. Готель, за її словами, заповнений майже на 90%. Зовсім неподалік справи виглядають інакше. Після анексії Криму Росією постраждали в першу чергу невеликі й середні готелі, як оцей хостел. Його власниця Наталя Кириченко розповідає, що раніше від туристів відбою не було.
Это не наши клиенты.
Тепер же багато номерів порожні навіть у розпал сезону.
Там отдыхают такие вот, которые ленивые, наши активные. Крымчане потеряли практически всех украинцев.
Кримчани втратили практично усіх українців.
Если в 2014 году еще по инерции, пока окончательно границы не закрылись, украинцы приезжали, то в 2015 году украинских туристов практически просто не стало.
Якщо 2014 року за інерцією, поки що остаточно не закрився кордон, українці приїжджали, то в 2015 році українських туристів практично взагалі не стало. За 2 роки в Росії у нас все дуже подорожчало, значно подорожчали продукти, змінилась логістика, припинили возити потягом, завозять дорого машинами, поромом.
За 2 года в России у нас очень сильно все подорожало, сильно подорожали продукты. Изменилась логистика. Перестали возить поездами, завозят дорого машинами, паромом.
Невеличка тераса з трояндами замість басейну – 6 євро за ніч. Аби хоч якось привабити туристів, Наталя вирішила для початку сама опанувати ази йоги, щоб потім пропонувати курси своїм майбутнім гостям. Принаймні власниця хостела сподівається, що туристи приїжджатимуть хоча б з Росії.